Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я вам хочу нагадати і сказати радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він послав свого Сина однородженого Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто увірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті. Багато людей вірять в Бога, можливо, ходять до церкви, моляться, але чи відроджена душа, чи спасена твоя душа, дорога людина? Коли Господь Ісус Христос зустрічався з людьми, Він завжди їм казав, тим, хто рятувався, твоя віра спасла тебе. Кожній людині потрібна віра. Віра для того, щоб спастися.
Наступна зупинка Куліша.
Не просто вірити в будь-що, но віра жива, віра Божа.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток у водія та зберігайте його до вашої зупинки.
Дорогі люди, Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є грішні і ми заслуговуємо на покарання по Божій справедливості.
На маршруті працює контроль, штраф триста гривень.
Подібно людині, яка вчинила злочин, є наслідок, вона має нести покарання. Так само і людина, коли згрішила, має нести покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Він повністю за нас заплатив, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він помер. Це наші гріхи Його розіп'яли, це наші провини Його вбили. Но Він воскрес в третій день по Писанню, і Він є живий, і Він хоче дарувати вічне життя і прощення гріхів кожній людині. Для того, щоб бути прощеним, потрібно покаятися, тобто признати себе грішним перед Богом і увірувати в Господа Ісуса Христа, для того, щоб Бог міг простити. Тому що Бог нас може простити не по нашим добрим ділам, не по нашим справам, які ми б могли б зробити, но тільки завдяки жертві Ісуса Христа, тільки завдяки тому, що зробив Ісус Христос на Голгофському хресті. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Дорогі люди, я все це вам говорю, тому що Бог спас також і мене. Трошки більше, ніж вісім років тому назад, ось на цьому мості, я хотів покінчити життя самогубством. Я жив в депресії, я був самотній, покинутий, я мав залежності, не міг зупинитися. Єдине, що я думав, мене зупинять, це самогубство. Но дякувати Богу, що я лишився живий, і мені зустрілися віруючі люди, які проповідали про Бога і подарували мені ось таку книжечку, Новий Заповіт, який я почав читати. І моє життя змінилося. Бог звільнив мене від всяких рабства гріха. Бог дав мені бажання жити, дав бажання любити. Він мене підняв духовно, дав мені сім'ю, діточок. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах після того, коли моє земне життя скінчиться. Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі. Це є подарунок від Бога.
Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Так написано в Божому Слові. Читайте Боже Слово і вірите в все, що там написано. І живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. І на вдячність Богові робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям, і Бог буде вам давати добро. Бог любить нас, вірте в нього. <clears throat> Моліться за Україну, просіть милості Бога для нашого народу, щоб Бог змилився над нашим народом, простив і спас наш народ, і зупинив все це зло. Дякую за увагу.
Зупинка Куліша.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.